Усім привіт! Мене звати Женя, хто ще не знає, я переходжу на шостий курс, навчаюся в Національному медичному університеті імені Богомольця, і сьогодні ми поговоримо про другий, третій курс медичного. До речі, хто помітив, сьогодні новий фон, <laughs> тож переходимо до ваших питань. А перше, як вивчати біохімію, які матеріали я використовувала. А дивіться, коли я була на другому курсі, то такого вибору матеріалів українською, як зараз, зовсім не було. А по факту у нас була а, велика, <laughs> а, на яку всі молилися, Скоробогатова, здається, так її прізвище, десь тут будуть посилання на її YouTube, на її методички. А, на жаль, я, так би мовити, відкрила її під кінець вивчення біохімії. От. А, але це була наша база, а завдяки її роликам і методичкам можна спокійно підготуватися до іспиту і успішно його скласти. А якщо говорити про нинішні канали, підручники, якісь методички, а, то я залишу тут посилання, канали, скріни. Тож зупиняйте, зупиняйте це відео, робіть скріни і продовжимо. Щодо того, як я її вивчала. А, ну, дивіться, я писала конспекти, намагалася менше тексту, більше малюнків, а, десь тут будуть фото прикладів моїх конспектів. Плюс я використовувала дошку з маркерами, малювала там е, різні схеми, малюнки і намагалась, так мовити, комусь розповідати. Це, до речі, дуже класна методика вивчення і повторення. А вона мені особливо допомогла під час підготовки до мікробіології іспиту на третьому курсі. Друге питання, які канали в Ютубі порекомендуєш для третього курсу? Тут а, прям <laughs> перераховувати кожен канал я не буду, а, тут усі будуть скріни. Знову ж таки, зупиняйте це відео, зберігайте, потім підписуйтесь, <laughs> ми переходимо до наступного ролика. Ох уж ви любите ці канали в Ютубі, йолки-палки. <laughs> Третє питання. Найскладніший предмет на другому та третьому курсі. А, особисто для мене найскладніший предмет на другому курсі була фізіологія, а на третьому це патологічна анатомія. Четверте питання. Як вижити на третьому курсі? Ой, його треба просто пережити, чесно. Навантаження нереальне. Я тоді тупо жила навчанням, у нас було дуже багато писанини, дуже багато цих робочих зошитів, що, ну, і виходило так, що я на вихідних а, писала ці робочі всі зошити по патану, по патфізу, а, Писала домашку по фармакології, робила конспекти по внутрішній медицині, щоб просто в будні дні встигала вивчати, так би мовити, параграфи, <laughs> інформацію на самі пари. Бо якщо це робити разом з якимись зошитами, то це взагалі можна було без сну жити. От, а так, треба просто прожити цей третій курс. Якихось порад я не дам, бо це настільки індивідуально, але третій курс, ну, найважчий, реально. Подивимось, який ще буде шостий курс, звісно. П'яте питання: коли краще купляти стетоскоп, який краще придбати? А, ну, дивіться, стетоскоп треба, коли у вас з'являються клінічні предмети. Якщо не помиляюсь, на другому курсі з'являється предмет під кінець другого курсу, це догляд за хворими, якось так він називався, і там він може вам знадобитись. Але ми в перший раз його використовували на третьому курсі, коли у нас були пари з внутрішньої медицини та педіатрії. Ну, там називалася вона не педіатрія, а пропедевтична педіатрія. От, а, який краще придбати, чесно, для студентства беріть, ну, звичайний стетоскоп, недорогий. Більшість студентів це, як він називається, Little Doctor, здається, так він називається. Ну, ви розумієте, тут будуть всі надписи а, і фотографії. От. Ну, а коли вже ви закінчите, закінчите університет і ваша спеціаліз... ну, для вашої спеціалізації буде потрібний хороший стетоскоп, то там вже можна там придбати Літман. Я думаю, ви всі про нього чули. Він реально дуже класний, зовсім по-іншому ти чуєш звуки в ньому. Це правда. Ну, особисто я теж це помітила, коли я брала у своїй одногрупниці. От, але він коштує, здається, ну, він стартує від п'яти тисяч вісімсот, здається, щось таке. От, тож, ну, навіщо таке купляти а, на пари, якщо, наприклад, ви там хочете бути хірургом, знаєте, ви станете хірургом, ну, вам стетоскоп не буде потрібно, особливо такий дорогий. Шосте питання: як не картати себе за те, що я досі не була на практики, в скобочках третій курс. Не треба себе картати, а, бо у кожного своє життя і у кожного свій шлях. Запам'ятайте це, будь ласка. Я знаю а, реально багато там хірургів, а, анестезіологів деяких, які а, за часи навчання, за всі ці шість років, вони просто вчилися, вони не ходи... <laughs> Вибачте, вони не ходили на практики, вони не працювали навіть в лікарнях, вони просто вчилися, і потім увесь цей, так би мовити, досвід отримала вже безпосередньо на інтернатурі. Зараз це просто топові лікарі. І це просто у них так вийшло, але в той же час я знаю людей, які там з третього, з четвертого курсу працювали до інтернатури медбратом чи медсестрою, і вони досі говорять, що завдяки цим там навичкам, знанням вони змогли стати лікарями, які вони зараз є. Все індивідуально, не переживайте, якщо ви реально хочете на цю практику або на роботу, то почніть шукати, але не картати себе. Ну, навіщо ви там щось говорите собі в голові, але нічого не робите? Або робіть, або не робіть, і все. Якщо не робите, відстаньте від себе. <laughs> Ну, правда, чесно. І по-іншому я не можу відповісти. А, сьоме питання – досвід складання іспитів на другому курсі. Дивіться, а, зимова сесія в мене складалася з анатомії і гістології, а літня сесія в мене складалася з фізіології та біохімії. Якщо порівнюючи, ну, там, з першим курсом, ми тоді тільки складали там біологію, було набагато складніше, предмети набагато об'ємніші, ну і ти складаєш там не один іспит, а два. Це складнувато. Ну, наприклад, якщо ви отримуєте трійки, тут нічого такого, ви наб'єте, так би мовити, собі досвід, і на наступних іспитах ви здасте, наприклад, краще. От, головне скласти. Але це було нелегко особисто для мене, тому що мені не все дає, ну, дається з першого разу. Мені треба дуже багато часу на вивчення, дуже багато днів, <laughs> годин. Я не з тих студентів, які просто прочитали, все запам'ятали. Восьме питання, що було найскладніше на третьому курсі для тебе? А, на жаль, так вийшло, що другий семестр третього курсу у нас почалася повномасштабна, а, і все. Ну, воно дуже вплинуло на навчання, вплинуло на кожну людину і досі впливає. От, і це було найскладніше. А, от. А якщо не брати ці події, то, ну, звісно ж, літня сесія, бо там патфіз, патан і фармакологія – це дуже об'ємні предмети, доволі складні. І на, на цих кафедрах дуже вимогливі викладачі. От і все. Дев'яте питання, чи потрібно купляти багато зошитів? Тут людина не уточнила, про який курс вона має на увазі, другий чи третій, але, в принципі, я найчастіше завжди беру собі зошити а чотири, ну, формату а чотири, невеликі. Мені завжди вистачало, там, наприклад, тридцять два сорок вісім листів, і там, навіть, знаєте, ще дуже багато всього залишалось. Типу. От. Але от, якщо говорити про третій курс, то на фармакологію беріть такий товстенький зошит, бо в ен ем у, наприклад, дуже об'ємні домашки були, ну, писанини просто. Ну, бо, наприклад, на патані і на патфізі були друковані робочі зошити, а на фармакології не були, і ми все писали, ну, повністю від руки, і це було, ну, жесть. Десяте питання, що б я хотіла змінити у навчанні своєму, якщо б була б можливість повернутися знову на другий, третій курс.
Чесно, я б нічого не змінила, бо та, яка я зараз, це завдяки досвіду, який я отримала за другий, за третій там, і так далі курси. Звісно, що була присутня лінь, і треба було говорити: "Женя, вчись краще, Женя, вчи англійську". <laughs> Я думаю, у всіх щось ну, так, таке є. От, але ну, ти не можеш повернутися назад. Тож, що маємо, те маємо. <laughs> Так, всі питання, які я хотіла розібрати, я розібрала. Сподіваюся, що цей ролик був для вас корисним і ви знайшли відповіді на свої питання. Якщо їх не знайшли, то обов'язково напишіть їх в коментарях під цим відео або мені в Директ в інстаграмі, і я постараюся дати вам відповідь. А, Дякую за увагу, буду вдячна за лайки, підписку, якщо ви досі не підписані на мене, і коментарі. А, До нового ролику!